Сергій Ущапівський. Мені наснився 32-й. Мені наснився 32-й, аж до мурашок пройняло. Хлопчина босий, квола мати, ледь-ледь тримається його. А батька поряд не вгледіла, він вкляк навік, забрала смерть. Чекістом злість оволоділа, в кишені вгледів бульби чверть. В тих очах, що так наснились, страху не бачила ніяк. Вже сили геть у них скінчились, живіт від голоду набряк. А голос, голос не почула, та щось кричало зсередини. Страшенний біль в душі відчула, й муку матері й дитини. Відкрила очі, страшно стало враз, застигла в тиші з собою наодинці. Відлунням били диким в голові щораз зі сна ті дзвони на сільській дзвіниці.